Всім привіт! Це нова рубрика «Розбір креативів» від моїх підписників. Тому менше слів, більше діла, давайте починаємо. І перший наш креативчик — це буде ось такий от креатив для манікюру. З першого погляду він начебто окей, але перед тим як починати, міні така вступна лекція від мене. У нас буде не тільки аля отак от негарно, так гарно, ще й міні-пояснення. По креативах в нас є два моменти, як ми можемо створювати креатив, яка в нас може бути структура. Перша структура заключається в тому, я буду малювати прямокутничками, ви вважаєте, що це текст. Що в нас іде все посередині. От у нас тут, наприклад, заголовок, потім може бути якийсь підзаголовок. В ідеалі зазвичай в нас ідуть три переваги, які розміщуються схожим чином, і відповідно вони мають бути по розміру трошки менше, ніж заголовок, задля того, щоб було дотримання ієрархії. І також в нас має бути call to action ось тут посерединці. Або в нас може бути всі ті самі елементи, того, що вони йдуть стандартні для креативів, але всі вони вирівняні по лівому краю. Ось, ну, єдине тут переваги, вони можуть бути залишатися так само якось тут, або таким стовпчиком. І в цьому випадку, коли в нас є якийсь продукт, він буде розміщуватись конкретно тут посередині, а в цьому випадку, коли в нас все вирівняно по лівому краю, сам продукт буде розміщуватися праворуч. Будь то людина, будь то бутилка, будь то будь-що. Окей, цей момент зафіксували. Що в нас тут? В нас тут відразу кидається в очі, що конкретно call to action записатися зараз, вона чомусь вкинута в правий бік, вона не дуже гармонійно виглядає. Як його покращено зробити? Зараз будемо щось вертіти, щось пробувати. В першу чергу, щоб креатив був дійсно класний, в нього має бути дотримано декілька речей. Перше — це структура, ми з вами її розібрали. Друге — це ієрархія, заголовок великий, підтекст менший, переваги менші, call to action залежить. І третій момент, в нас має бути чіткий контраст між текстом і заднім фоном. У нас нічогісінько не має зливатися, бо якось важко читатися, особливо якщо це офер. І також там четвертий додатковий момент для сеньорів: має бути певна глибина в креативі, щоб він не був пласким. Не завжди, але переважно. І так, з чого тут почнемо? У нас текст трохи насправді зливається з фоном, тому що червоний колір, і в нас тут іде і сірий, і бежевий. Що такого робимо? Беремо еліпс білий, тако його вгору, закидуємо його майже під останній слой, сюди наверх до руки, і відповідно робимо його найсвітлішим кольором нашого фону. Ось так. Не геть білим-білим, тому що він буде так вирізнятися. Навпаки, ми всі кольори беремо вже з готового нашого креативу. Щоб не стиралися стінки креативу, давайте я зроблю чорне полотно. Окей, в нас є еліпс. Що ми далі робимо? Вмикаємо ефекти, і в нас буде тут layer blur чик, такий прям хороший. <laughs> Ось, і розширюємо цей весь наш момент. Плюс, задля того, щоб трошечки, скажімо, зменшити контраст, що тут рука є, тут її немає, ми чуть-чуть вимикаємо видимість нашого еліпсу, тим самим дозволивши трошки проявлятися цій руці, як будто тут щось є, а не просто там суто білий еліпс. Далі, манікюр. Я, в принципі, розумію, що в нас тут є декілька кольорів. По кольорам, до речі, теж важливий момент.
Істинна база, яка є, у нас є колір білий і колір чорний. Я думаю, це зрозуміло, білий, чорний. В принципі, це стандартні кольори, які ми можемо використовувати. В нас зазвичай має бути або білий фон, або чорний фон. Давайте тако, світлий фон, темний фон. Відповідно, на нього вже накладається текст. Знову ж таки, або світлий, грубо кажучи, білий, або темний, грубо кажучи, чорний. Під темними кольорами маю на увазі всі темні кольори, так просто вам буде ліпше зорієнтуватися, якщо я не буду перечислювати прям все-все. І у нас може бути, відповідно до цієї пари, грубо кажучи, це як батьки, і в них можуть бути діти. <laughs> Да? І бажано в ідеалі конкретно в цьому сімействі, щоб дитина була одна. Тобто це буде якийсь додатковий колір, на який ми будемо спиратися. І він у нас має бути конкретно тут або рожевий, за рахунок цих квіточок, да? Або ось такий червоний. Якщо ми будемо додавати кучу дітей, і червоний, і бордовий відтінок, і потім ми ще візьмемо рожевий, такий пудровий, нехай, і то він не через квіти був взятий, да? Тобто тут у нас ще одна дитина, така четверта. Ось, відповідно, ось такого кольору. Це трохи пагубно скажується на самому вигляді креативу, тому візьміть собі за правило, що в ідеалі одна дитина, максимум двоє, якщо вони гарно між собою поєднуються. <laughs> Це такі жарти, але максимально легко вам це запам'ятається. А я би дотрималась такої структури. Я тут зробила дублікат, ми зараз будемо тут щось крутити, вертіти, і в нас з цього щось вийде. По-перше, ніша манікюр, вона така більш тендітна ніша, я б тут не використовувала геть якихось жирних шрифтів. Нехай інтер, хоча зараз інтер — це самий базовий шрифт, його можна використовувати тут no problem, але під манікюр extra bold трохи зажирно. Ми можемо взяти або bold, або semi-bold. Нехай навіть ми візьмемо той bold, добре, по градієнту. Не робіть таких градієнтів зверху вниз. Ця вже епоха трошечки пройшла. Якщо ви хочете градієнт використовувати, використовуйте такий максимально легенький. Тобто він має бути, я б сказала, такий діагональний навіть ось так, щоб не було видно чіткого градієнту по типу як тут. Тут червоний, тут вже пішов якийсь бордовий. Він має бути обережний, охайний. Далі. Наш заголовок по ієрархії має бути нормально собі розміщуватись, тобто він має бути більше, ніж підзаголовок. Далі оці от моменти, тут же інший шрифт, якийсь Крісті. Давайте тако. Я розбираю креативи, розумію, що їх робили прям не геть супер профі. Ось, тому ми і по шрифтам не будемо якісь використовувати щось непонятно що. Навіть якщо ми візьмемо суто інтер, самий простий шрифт, повірте, ми зможемо зробити з цього нормальний креатив, доволі навіть гарний. Далі в нас є ось така фраза, що закохує з першого погляду. Вона має бути менша, ніж наш заголовок, вона має бути розміщена під заголовком. Ось, і відповідно така от ієрархія, або хоча б бути на рівні з ним. Воно взагалі дивиться трохи п'ятдесят на п'ятдесят, чому? Тому що дуже великий контраст між заголовком і підзаголовком. І йдуть далі Переваги, і вони жирніші, ніж підзаголовок в якійсь мірі. Тому конкретно підзаголовок, якщо в нас там шрифт, великий заголовок, ми використали bold, тут ми нам regular використовувати не варто, воно буде дивитися дуже дивно, як ви бачите. Тому ми використовуємо medium або semi-bold. В принципі, і medium сюди гарненько підходить. Добре, далі ще така міні-вставка для початківців. Хто не знає, в нас має бути відстань зверху двісті пікселів, тому що креатив запускається у Facebook рекламу. В принципі, ось тут от буде відображатися іконка людини і її нікнейм. Тому отут от зверху в нас пуста область, ми сюди ніколи не вносимо текст, тому що якщо ми внесемо сюди текст, є можливість, що він буде перекритий вплашкою Facebook. Така сама штука і працює знизу. У нас має бути двісті пікселів зверху відступу, двісті пікселів знизу. У нас є ось такі от переваги. Про те, що я казала, що може бути максимум два кольори. Да, в принципі, тут в нас було б не дуже історію, якби ми ще ті переваги зробили так само червоними, воно було б в перебор. Тому додавання ще другого кольору — це приємливо, ось, але три — це вже прям максимальний перебор. Що я хочу зробити? Я хочу вистроїти таку ієрархію, щоб наш заголовок був більшеньким і під ним вже все розміщувалося. Ось, тобто переваги в нас не мають бути більше, ніж наш, точніше, ширший, ніж наш заголовок, ну, відповідно, більше також. А що в нас тут є? Добре, взяли рожевий колір, нехай. Давайте тут детальніше будемо розбиратися, що і як. А в нас тут воно все в фреймах в auto-layout ах. Це, в принципі, хороше. Для початківців. Давайте я тут буду пояснювати суто на пальцях, тому конкретно цей момент я його винесу з auto-layout а, щоб вам детальніше все показати. Хто вміє користуватись, користуйтеся ними, вони пришвидшать вашу роботу однозначно. Хто не вміє, нічого страшного, <laughs> навчитеся. А, тако, створюємо плашку, це в нас суто прямоугольничок, беремо звідси радіус скруглення, ось, і також звідси ми беремо все, я зрозуміла. А, бачите, тут був використаний ефект Glass. Головний прикол в тому, що він може використовуватися тільки на фреймах. Тут такий от нюанс, але, в принципі, він у нас тут іде як, як більш-менш прозоре стекло. Зараз я попробую вам дати дещо взамін, щоб принесе такий самий схожий ефект. Щось схоже буде, якщо ви зменшите видимість вашого прямокутничка, да, плюс зробите background blur. В принципі, воно і так доволі непогано працює. Ось, бачите, Glass недоступний, він доступний суто, коли є в нас фрейм. Тому ми можемо взяти background blur і, в принципі, бачите, воно буде блюрити те, що є позаду, і тут ви можете регулювати інтенсивність цього от блюру. Опа, опа. Ну, давайте щось таке середнє. Добре, далі. Воно трохи зливається з білим фоном, якщо чесно. Тому я би тут не робила його супер прозорою. Щодо градієнту, його можна сюди впихнути конкретно теж, щоб він був дуже таким от легесеньким. І, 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 і ми візьмемо такий самий відтінок на другий колір, просто потягнемо рычажок вниз, щоб воно було трошечки темніше. І відповідно у нас буде супер-супер легесенький градієнт, який буде, в принципі, сюди окей пасувати. Далі по кольору тексту, до речі, чи тут брати білий чи чорний, чесно кажучи, білий текст він виглядає набагато легше, але щоб нам його використовувати, тут я би більше протягнула цей от градієнт вгору.
щоб в нас плашка була більш такого темнішого рожевого відтінку, тоді білий текст буде ліпше дивитися. Плюс, щоб воно не супер зливалося з фоном, воно зараз, в принципі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ви можете додати stroke, але не такі, якби колхозні, а <laughs> більш-менш такий а, сучасний варіант. Ви взяли stroke, і тут можна його взяти, зробити так само градієнтом. Єдине, ми оцей от сірий колір, давайте ми його переведемо на білий, і тут ми ставимо нуль, щоб він був майже не проявлений. І я роблю через контрол-D дублікат градієнту і виставляю його ще по цьому краю. Старайтеся також групувати елементи через контрол-G або Command-G, в кого який компуктер. <laughs> Ось. Тут, відповідно, у нас буде трошечки більша плашка. Щоб ось так от вставити текст, і він підстроювався під ваш колір і шрифт, який є, я замість того, щоб натискати контрол-C, я ще натискаю контрол-Shift-C, і тоді воно все ідеально вставляє так, як вам потрібно. І тут ми вирівнюємо, щоб воно все було гарнесенько. Це є, погруповано, все добре. Можемо натиснути на ось ці от три палички, воно нам його вирівнює між собою, щоб була однакова, так скажемо, ширина. Тобто це, в принципі, частинка того, що робить auto layout, ось, але в трошки легшому плані. Тут єдине, до речі, мені все-таки здається, не дивлячись на те, що ми затемнили наш фон, я би, можливо, текст робила все-таки чорнішим. Сам оцей от градієнт все-таки його зробити плюс-мінус таким світлішим. Чому? Тому що білий текст важкувато читається. Нам важливо першочергово, щоб наш текст, він читався дуже чітко, ось, щоб він не розпливався. Тому залишаємо все-таки чорні кольори. Замість такого темного, да, прям такі чорненькі, ми можемо взяти, зробити його ще світлішим. І бачите, у нас тут різні кольори, що закохує в нас нуль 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 нуль. Я це не рекомендую використовувати, його всі дизайнери не рекомендують використовувати. Чому? Тому що це прям супер такий чорний колір, який поглинає в себе. І в природі такого кольору, так скажімо, не існує, він щось як щось нереальне. Тому всі використовують трошечки світліший тон, ніж нуль нуль нуль, для того, щоб людському оку було приємніше на це дивитися. В принципі, тут така сама історія. Бачите, замість того, щоб робити прям супер-супер чорний, ми піднімаємо рычажок і, відповідно, робимо ось такі от там двадцять вісім нехай. Тож зверніть увагу, що якщо ви використовуєте чорний колір в вашому креативі, то всі оці кольори чорні, якщо у вас там підзаголовок, переваги, має бути однаковий код кольору. Ось, не робіть їх різними, тому що вам здається, що його не видно, але воно все рівно видно його. Далі з цією рукою і з call to action. Що нам тут робити? Взагалі, я би, давайте ось це ми винесемо, оцю руку я би її підняла сюди, того що наша увага, вона тут, вона не ось тут. А головний прикол в нас якби ногті. Плюс, мені чомусь здається, що було б адекватно віддзеркалити цю фотографію, і воно би було набагато ліпше. Ось це ми зробили. Тут давайте я ось цей от еліпс приберу, він нам не так і треба. Ось, і відповідно в нас могла би бути ось така історія, і як на мене, воно вже дивиться набагато ліпше. Ця call to action, що є записатися зараз, ми би її спокійно винесли б собі на серединку, так як вона і мала би бути. І відповідно я би зробила такий самий градієнт, як і заголовок, Щоб воно все-таки було схоже. Ось, і в принципі ось така от історія у нас виходить. Записатися зараз Interbold, окей. Тут ми, в принципі, можемо теж зробити капсом, щоб воно чіткіше читалося. Плюс, е, бачу, тут накладений ефект текстури, я б його забрала, він не супер потрібний. І, відповідно, просто скруглила би кути цієї плашки, там нехай на десять. І, якщо чесно, в принципі, ми можемо додати ще такі самі лінії, як і додавали на перевагах. Воно буде геть-геть тонюсіньке, але все-таки воно буде краще її відокремлювати від цього всього. Далі можете побачити, в принципі, що ось в нас тут видно цю фотку кінець, нічого страшного, в нас є еліпс таким самим же тоном, я його просто збільшила, все по факту готово. В принципі, ми підчистили креатив і поправили структуру. Можемо подивитися взагалі на до та після і оцінити, що вам взагалі більше подобається. Ось такий у нас результат. Що ми зробили? Все ж таки, я повторюся, загалом ієрархію вистроїли, заголовок має бути великий, під ним мають бути переваги. Далі call to action виставили також посередині, тобто зберегли оцю от ієрархію і саму структуру. Плюс фото об'єкту, я його просто вирішила відзеркалити, бо, як на мене, воно тепер виглядає набагато логічніше. Взагалі з ним можна ще погратися, підсунути його посерединці і так далі. І за додаткових моментів можна додати якусь певну текстуру, якусь легеньку. І, в принципі, на цьому <laughs> можна завершити. Взагалі, за переваги, тут настільки розмір шрифта, бачите, тридцять. Я рекомендую робити не менше, ніж тридцять три. Тобто єдиний момент, який я би тут поправила дійсно, це би збільшила переваги і зробила їх би от хоча б на капельку, але ширшими. І за рахунок цього в нас, відповідно, і збільшиться розмір шрифта. Ось він тридцять два і вісім, вже наближено до тридцяти трьох, хоча б так. Ось, і ось сюди можна вставити або логотип салону, або додати, знову ж таки, ще якусь текстуру додатково. Чому тут трохи важко з текстурами буде? Бачите, в нас тут ногті, типу головний об'єкт і фон, вони слиті разом. Я таке робити не рекомендую, тому що це вам трохи зав'язує руки в плані використання додаткових ефектів. Я би радила все-таки там вирізати ось цю от руку і робити її окремо від фону, і фон створювати самостійно. Тому що коли ви це робите, якби вручну, у вас набагато більше є можливостей. Хоча навіть сюди давайте спробуємо. У мене є мій пак з різними текстурами і так далі. І відповідно тут відразу є текстури, які називаються white, які підходять до білих таких тонів. І в принципі можна попробувати ось ця текстура, вона така прям топова, дуже багато куди підходить. Але знову ж таки, за рахунок того, що вона, бачите, у нас і фон, і рука разом, не дуже сильно сюди підійде. Хіба, що я можу порекомендувати, взяти плагін Photopea, це вже такий про рівень, я би так сказала, трохи цю нашу текстуру стерти. Ми беремо гумку, вимикаємо жорсткість на нуль і розмір робимо такий величенький, і тако от робимо, <laughs> підтираємо його. Беремо файл, зберегти і закриваємо.
Цю історію. У нас виходить така штука, і ми її переносимо на низ по слоям, і наверх нашої фотографії, і наверх еліпсі. І в нас виходить ось таку штучку ми ще додали. Виглядає, чесно, гарніше. Типу, з текстурами все виглядає гарніше, якщо їх робити в міру. Тому, в принципі, на ось такому фінальному результаті я би завершила. Якщо вам все сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, я буду дуже вдячна. І скоро буде нове відео, де ми будемо розбирати другий креатив. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я розібрала саме ваш креатив, не соромтеся залишати посилання на фігму з відкритим доступом в коментарях. Всім дуже дякую, па-па!